З 1 січня 2023 року в Україні остаточно заборонили використання тонких та надтонких пластикових пакетів. Їх мають замінити на біорозкладні.
Це стосується абсолютно всіх закладів, організацій, які можуть і займаються поширенням таких пакетів, як пакування для своїх товарів. На інші види пластикових пакетів цей закон, як заборона їх розповсюдження, не поширюється, але там є обмеження по вартості мінімальні. Тобто безоплатно розповсюджувати пластикові пакети в Україні на сьогоднішній день заборонено.
Деякі торгові мережі пропонують покупцям альтернативу пластиковим пакетам. Журналісти ReLIFE News дізналися, чи часто громадяни користуються біопакетами та екоторбами.
Та часто.
Я не використовую їх.
А торби з собою носите?
Да. У мене свій ось, дивіться.
Майже завжди.
А з собою торби носите?
Так, я як жила в Полтаві, то постійно купувала екоторби і з собою носила. А як переїхала в село під час війни, то буває візьму, буває забуду.
Часто користуюсь.
А з собою?
А з собою ні, поки немає.
Що це таке даже, я не знаю, що це екопакети.
Якщо магазин чи організацію впіймають на подальшому використанні пластикових пакетів, то за порушення їм загрожує штраф.
Мінімальний штраф – це від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. На сьогодні це 17 гривень помножене на 500 – це 8,5 тисяч гривень. Якщо буде порушення повторно, ця сума буде збільшуватися. Так само це стосується і за безоплатне розповсюдження пакетів. Якщо вони будуть надаватися мережами безкоштовно, для цього також встановлена міра покарання в вигляді штрафу від 1700 гривень.
Мінімальна роздрібна ціна за пакети із стінками товщиною понад 50 мікрометрів становить від 2 до 3 гривень.